Наша мова солов'їна залунала на весь світ. Ми незламна Україна, подолаєм ворогів. Нас від заходу й до сходу об'єднала всіх війна. Але ми народ незламний, Україна в нас одна. Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я. Україно моя, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україно моя. Кожен з нас це Україна, Україна, я і ти. Так давайте будем, друзі, Україну берегти. Нас від заходу й до сходу об'єднала всіх війна. Але ми народ незламний, Україна в нас одна.
Володимир Сосюра. Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну, у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, мов порох і дим, розвіяні в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона, і у кожному серця ударі. У квіті, пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дівочій усмішці, в дитячих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і у хмарах у тих пурпурових. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді.
у коханні, в бою, в той час, коли гудуть батареї. Любіть Україну всім серцем свою, і вічні ми будемо з нею.
Україна рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живе і я і ти.
Єсенія Ясна, я українка. Я українка. У мене в родині є 40 мільйонів коханих людей. І в кожного серце належить країні з мільйонами відданих правді очей. Я українка, не можу мовчати, не можу коритись ворожим словам. Я мушу свободу свою захищати і кату ніколи її не віддам. Я українка, не здамся без бою, ніколи навколішки я не впаду. І я у своїй синьо-жовтій любові примушу мовчати ненависть сліпу. Я українка, у мене є гідність, і я не співатиму оди брехні. І я відчуваю в собі необхідність примусити ката горіти в огні.